Всім привіт, друзі! Сьогодні я вже випустив відео про те, як росіяни відреагували на перемогу київського «Динамо» над сербським «Партизаном», який кілька тижнів тому разом зі своїми вболівальниками гастролював на Росії, граючи з ізольованими від цивілізованого світу російськими клубами, і називав росіян братами прямо у той час, коли ці брати обстрілювали Україну і нанесли ракетний удар по дитячій лікарні Охматдит. Посилання на відео з реакцією росіян в правому верхньому куті екрану, описі та коментарях. А у цьому відео ми почитаємо, що пишуть сербські вболівальники після перемоги «Динамо». Друзі, треба, щоб це відео побачило якомога більше людей, і особисто ви можете на це повпливати. Достатньо просто поставити вподобайку. Ну і якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, адже футбол не поза політикою, то підписуйтеся на канал і не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає ролик у рекомендації. Отже, перший коментар. Не знущайтесь над партизаном, скоро граємо вирішальний матч, а карма може бути дуже складною. Цирк з моменту заснування. Тут, вочевидь, йдеться про партизан, і на це прилітає відповідь. А ти цирк від народження. Вся команда розбіглася, але беки – це окрема історія. У нас роками погана оборона, ми пропускаємо легкі голи у кожній грі. Катастрофа. Партизан уже вкотре нас зганьбив. Жалюгідний тренер, жалюгідна команда. Неважливо, який партизан, загалом сумна картина сербського футболу. Який урок неосвіченим аматорам, які уявили себе зірками? Ох уж ці українські футболки. Воу! Цей коментатор, здається, згадує про те, що перед матчем на сербському сайті написали, що «Динамо» має націоналістичні футболки. Якщо, друзі, ви не бачили відео, що перед грою писали серби, то наполегливо рекомендую. Посилання у правому куті екрану. Який захист і півзахист і атака, вахаха! Тепер у матчі відповіді партизану дадуть пробити три пенальті. Ах так, не дадуть, це ж не чемпіонат, ахаха. Сумно дивитися це очима. Ой, які ви активні в захисті. Хлопці, ці аматори не змогли б навіть грати в п'ятій лізі Азербайджану. Соромно за такий футбол. Друга половина протистояння буде наша. Думаю, що у другому матчі вже за тиждень «Динамо» знову буде супермотивоване покарати і обіграти людей, які горланять про братерство з росіянами. Також хочеться, щоб ще цього тижня нідерландський «Аякс» покарав інший сербський клуб під назвою «Войводіна», фанати якого теж підтримували росіяни, називали їх братами. Було б краще, якби ми отримали технічну поразку з рахунком три нуль. Виженіть цих ледарів і невігласів з клубу, вони знущаються над футболом. Ви зібрали сміття з жахливих клубів і хочете бути в лізі чемпіонів, але це так не працює. Оновіть стару школу футболу і покладіться на нашу молодь, тоді прийде успіх.
Як вам не соромно так ганьбити ім'я партизану? Дно. А далі коментар від жертви російської пропаганди. Якби ви були якимись нормальними людьми, ви б взяли зброю і стали на захист своєї України, а не їздили б по Польщі і давали іншим уроки патріотизму. Укронацистська банда. Наступний коментатор у нас ділиться прогнозом. Це «Динамо» не команда, і воно вилетить у наступному раунді. Я вболівальник Цервени Звезди. Вони витрачають наші важко зароблені очки для Сербії. Вони повинні сприймати свої зобов'язання перед людьми трохи серйозніше. Як пропустили голи, наче на лузі розважально граються. Друзі, а зараз хочу пригадати коментар з відео про те, що писали серби перед матчем, який дуже кумедно читати, вже знаючи результат гри. Гарний жереб. Від «Динамо» ми отримаємо три-чотири штуки, а якби нам випало Фенербахче, вони б забили шість. На цьому коменті вже після матчу акцентував увагу один з наших глядачів і написав ось такий коментар англійською. Прорахувався, але ж де? До речі, запрошую всіх у наш телеграм-канал, де йде палке обговорення, не побоюся цього слова, легендарної гри. Посилання в описі та коментарях. Я не вірю в те, на що дивлюся. Це жахливо. Боляче дивитися на партизан. Це реальна картина нашого футболу. Динамо грає в півсили. Уявіть, як би вони виглядали проти Борусії Дортмунд. Команди з назвою «Динамо» для вас фатальні. Вони вас завжди перемагають. Хоча тут хочеться сказати, що коли партизан куролесив кілька тижнів тому по Росії, то переміг московське «Динамо» у серії пенальті. Після цього, до речі, головний тренер партизана Олександр Станоєвич сказав, що київське «Динамо» на одному рівні з «Динамо» московським. А ось вже після погрому від українців Станоєвич чомусь заявив наступне. Вітаю, «Динамо»! Ця команда сьогодні показала, наскільки вища за нас за рівнем, швидкістю і за всіма елементами гри. Це показник того, де ми перебуваємо стосовно Ліги Чемпіонів. Нам до цього рівня ще дуже далеко. «Динамо» нас просто замучило. Ми не витримали рівня нашого суперника. Так що ж, Олександр, може київське «Динамо» все-таки не одного рівня з московським, яке ви перемогли? Далі знову якийсь неоднозначний коментар про футболку «Динамо». Яка гарна вишивка на майці «Динамо». Бабусі пишаються. Ох, які ж аматори. Партизан, тільки партизан. Сильно плачу від болю. Вони були вибиті з поля, і так само гравці були биті на полі. Огидна гра партизана. Це не європейський рівень, тому що ці хлопці бігають не за клуб, а за гроші. Вони не бігають за славу клубу. Хоча б керівництво зрозуміє, що оборони у нас немає. Повно невігласів. Іноді мені дуже соромно вболівати за цей клуб. Кримінальна оборона. Це професіонали. Якби юніори почали грати, то у них не було би таких помилок. Як довго ви ще будете бруднити Сербію? Маленький клуб із великого міста соромить Белград. Найгірший тренер в історії партизана. І на це, вочевидь, відповідає вболівальник головного конкурента партизана Цервени Звезди. Та ладно, я за те, щоб він залишився з вами. Він нам потрібен для дербі.
Я партизановець і мені соромно за їхню гру. Вони не дотягують навіть до колін серйознішим командам. І на це йде ось така відповідь. Має бути соромно так говорити про клуб, за який ви вболіваєте. Нема чого сказати, соромно. Звезда чемпіон Європи, маленький партизан ніколи не був і не буде. Для довідки, у сезоні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'яносто один Цервена Звезда вигравала Кубок європейських чемпіонів. Якийсь дворовий футбол. Ганьба вам, гравці партизану. Чемпіонська гра партизану. Друзі, цікаво почитати, з яких міст ви дивитеся це відео. А зараз я попрошу вас поставити вподобайку, щоб допомогти у просуванні відоса. Підписуйтеся на канал, якщо вам цікаві відео про футбол, пов'язані з політикою та війною в Україні, і не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді глючить і не видає ролики у рекомендації. В описі будуть посилання на мій телеграм-канал та інстаграм, де я теж роблю публікації. Дякую всім за перегляд і слава Україні!